Вітаю всіх, хочу поглянути Запорізький напрямок до кінця червня. Запорізький напрямок до кінця червня, яка буде тенденція, ситуація взагалі по фронту. Треба продивитись трошки. Ну, певні результати повинні бути вже. Це ж результативність, ви ж розумієте? Ресурси непогано. Ну, конкретні результати є по тому напрямку. Це приємно. І багато ресурсу задіяно. Кінцевий результат який? Дуже хитрі дії, любі мої. Просто хитрі дії, які не вписуються ні в що. Багато маніпуляцій і хитрих дій. І я скажу чесно, наші матимуть там результат, вони там накопичують ресурс. Також дійсно наші будуть робити там нарешті результат. Давайте так, подивимось. Трішечки. Стан військових, Запорізький фронт до кінця червня. Стан військових. Наші. Ворог. Наші. Ну, ви знаєте, як заміна, але вони обмежені. Вони там в обмеженні. І втрати. Є, на жаль, втрати. Є втрати, маніпуляцій багато. Важко. Ворог. Та й ворог там не в гарному. Україна там подовбала їх. Але силу накопичує. Ворог накопичує силу, руйнівну силу. Яку це і руйнівна сила ворога, і наші це руйнують. Тому, ну, накопичують досвід, досвідчених туди пхають. Допомога. І ще це допомога ще туди йде. Тому Запорізький напрямок, будьте уважні і розумійте, що там буде жорстко і сильно.